Зараз розкажу, чого ви маєте взяти Kia Sorento дев'ятнадцятого року з мотором три і три, а не два і чотири. По-перше, тому що розход в них такий же самий, в принципі, ідентичний, як і два і чотири, тільки цей мотор е, не проворачує вкладиші, в нього немає задірів, він надіжний, ну і, понятне діло, на три і три капець як кайфово їздити. Плюс тут восьмиступеневий звичайний автомат, семимісний салон, там к-, контроль сліпих зон. Ось такий зовнішній вигляд. Да, це Америка, але ні жодного кр-, е, крашеного елементу тут нема. І це не утопленник, він після граду. Ось так виглядає. Салончик у нас семимісний. Що є в салоні? Да, все нормально тут є стеклоподйомники, вставки під дерево, все красиве, ні одної ошибки, сто десять миль пробіга, є CarPlay, є двозонний клімат-контроль, є огромезний семимісний салончик. Нічого не крашено, машинка повністю обслужена тільки після Т О. вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто.